Друзі, всім привіт, гарного вечора. Зараз їдемо в місто Дніпро дивитися OPEL MOVANO. Це у нас екстрений підбір. Клієнт набрав, тож треба їхати. Е, наче авто обіцяє бути гарним, але далі побачимо.
And I dig on in down about an hour ago. I took a look around, they went where the wind blow. With a little girl in a Hollywood bungalow. Are you a lucky little lady in the city of light? Or did another lost angel? City of night, city of night, city of night, city of night. Whoa!
Друзі, результати огляду двох бусів у Дніпрі. Поїхали, подивилися. Перший бус зліплений трошки із шпакла. Зняти нормально власник не дозволив, бо розуміє, що він їх ніколи не продасть. Але трошки-трошки є декілька нарізочок. Другий бус теж такий собі не дуже-дуже файний. Ось такі результати. Тож, ми не дійшли до того, що ми хотіли, а будемо шукати далі. Всім гарного вечора, на зв'язочку.